Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Ростислав, я займаюся чисткою системи екології без демонтажу на VAG-групі. В цьому відео не буде чистки, буде лише інформаційне відео для деяких запитань і відповідей. На... Тож, з чого все це починалося? В далекому дві тисячі вісімнадцятому році випала в мене нагода полетіти на виставку в Китай, в місто Гванчжоу, на виставку Canton Fair всесвітню. Там я побачив е, водневу очистку. На той час була така технологія не дуже відома. Е, купив я цю, цей апарат і протестував в Україні вже. Е, мені хватило два місяці, щоб зрозуміти, що водень абсолютно нічого не чистить. Хоча було заявлено, що чистить камеру згорання в основному, впуск-випуск, дроселя, сажовий фільтр і все інше, що потрібно для того, щоб автомобіль задихав. Після того я закинув це діло з цим водневим апаратом і почав розробляти свій апарат. І всю начинку, та, що була для водневої очистки, я її просто викинув на смітник і сконструював свій апарат. На це пішло приблизно більше чотирьох років на конструкцію апарату, також його тестування. Всі тести робилися на знятому двигуні дизельному з Audi один і дев'ять, це євробляха була. Було дуже багато зроблено тестів, а саме як він буде чистити, вхід, вихід, конструювання перехідників, під'єднання апарата, також щоб апарат хімічним способом видаляв сажомасляні відкладення, і саме головне, що для дизеля, це зола в сажовому фільтрі. Після того, як я відтестував на неробочому двигуні з євробляхи, потім я відтестував на своєму автомобілі. Перший мій автомобіль був, це Opel Zafira один і дев'ять, невеликий пробіг до двохсот. Успішно зроблена була чистка, автомобіль поїхав, тому що задихав і нічого йому не заважало, щоб виконувати заводські регенерації. Були деякі дефекти по іншим системам, але все виправив і автомобіль почав виконувати замість ста кілометрів по місту вже більше трьохсот. Максимально, що в мене було по місту, якщо їздити до повного прогріва, чотириста п'ятсот. По трасі я бачив тисячу плюс на Opel Zafira. Але зараз володію цим е, Volkswagen, це Passat бі вісім дві тисячі шістнадцятого року. Придбав я його в Україні як свіжопригнаний.
в Бердичеві. І е, на той момент, коли автомобілю було сто сімдесят дев'ять пробігу, е, я коли їхав його дивитися, ну, перше враження було, що просто ідеальний автомобіль. Мене більше цікавив сам колір автомобіля, його комплектація зовні, тобто R-Line, панорама, матричні фари і все. А стан технічний, тобто екологія і все повністю, що під капотом, по факту. Але ж, приїхавши оглядати автомобіль, я побачив, що в ньому дуже багато непрацюючих систем. А тобто екологія, на що це мені без абсолютно проблем виправити її, система охолодження непрацююча, система вентиляції на підході, система маслення на теж майже не працююча, і ще одна система AdBlue теж не працююча. Тобто вона була відшита, і по історії помилкам там була така помилка, як пе двадцять Е Е, і запас ходу до тисячі кілометрів, де автомобіль не заводиться. Тобто автомобіль не заведеться, якщо <clears throat> не виправити цю помилку по системі AdBlue. На що я не звернув уваги, тому що я розумів, чим я займаюсь, що я буду робити з цим автомобілем. Він мені якраз підійшов для проекта. Зараз автомобіль має на тридцять тисяч кілометрів пробігу більше, тобто майже двісті десять. Це я відкатав за рік володіння цього автомобіля. Що було зроблено? Вставлю в описі е- <clears throat> відео, де я робив чистку собі, більш детально, що там і як, можете переглянути. Почистив систему екології, виправив проблеми по охолодженню, потім по масляній системі, вентиляція картерних газів запрацювала, і я зашив собі назад систему AdBlue, і проблем немає. Навіть там, де я зашивав AdBlue, це в Києві досить відомий ВАГ-центр, відмовляли, тому що казали, навіщо відшивати цю систему, От, тобто навіщо зашивати цю систему, вона приносить дуже багато проблем, потім до нас, щоб не їздили і не, не запитували по претензіям, чого в мене не працює ця система. На що я відповів: зашивайте, я знаю, що я роблю, до вас ніяких претензій, мені потрібно, щоб ця система працювала і все. Тому що не просто так придумана ця система в даних автомобілів. Е- Коли я виправив всі системи до ладу, автомобіль запрацював, згодом покажу скріншоти по регенераціям, як що і проходить. На ранніх стадіях своєї діяльності я займався лише чисткою, але не займався перепровіркою на загальний стан технічний автомобілів. Тому що, по словам власників, все в них завжди ідеально, мені лише тільки почистити екологію, щоб працювала екологія і все. Але тут є протиріччя. Комусь допомагає, комусь не допомагає. А чому комусь не допомагає? Розберемо це питання. Не допомагає тому, що якщо автомобіль має поломки або дефекти по іншим системам, такі як охолодження, вентиляція, масляна, звісно, автомобіль не буде виконувати заводські регенерації сажового фільтра. А регенерації сажового фільтра – це є свідоцтво правильності роботи двигуна. Якщо дистанції такі, як потрібно, тобто заводські, значить автомобіль здоровий і чистка допомагає. Такий відсоток, що автомобілю лише чистка допомогла, п'ятдесят відсотків. І п'ятдесят відсотків є такі, що не допомагають. Ніякі чистки, не моя, не десь інше, тому що автомобілі мають по іншим системам несправності. І тому я почав робити діагностику на дефекти всіх інших систем, тобто інші системи, які спровокували забиттю системи екології. Тому е, на початку моєї діяльності умовна була гарантія, а зараз в письмовому на папері гарантія. І на гарантії, в принципі, я виписую всі дефекти по автомобілю, що потрібно власнику виправити, щоб автомобіль працював справно. Тому що без роботи інших систем, інша система теж не буде працювати. Але ж є протиріччя ще тих, хто не виконує ці дефекти по іншим системам, тобто не ремонтує, не розуміє, навіщо яка, який зв'язок іншої системи до сажового фільтра, банально, деякі ремонти по іншим системам. І, як, як правило, пише відгук, що йому не допомогло. Але ж всі несправності я особисто власникам доповідаю, якщо вони не виконують, то особисто їхній автомобіль, їхня, їхні проблеми по іншим системам, якщо не виправляють, це лежить на їхніх плечах особисто технічний стан автомобіля.
Чому так? Тому що не буває, скажімо так, диму без, без вогню, і завжди є причина, чому система екології не працює. Багато автомобілів до мене приїжджали в дуже запущеному стані. Це також показую у фільтрі бочці, що виходить з цієї системи, як сажомасляні, скільки золи. І, як правило, той, хто успішно зробить, повиправляє всі дефекти по автомобілю, має сто відсотків, сто відсотків правильний технічний стан автомобіля. Як продіагностувати сажевий фільтр перед чисткою? Дуже просто. Лише подивитись на стан вихлопної труби, якщо вона чорна, сажевий фільтр тріснутий або прогорівший, і вже його нічого не спасе, окрім заміни. Ніякий ендоскоп не потрібно, це все недієвий спосіб, тільки чорна труба і тільки е, так можна провірити його тех-, стан е, сажового фільтра на його цілісність. Дуже мікротріщина, завжди буде сажа в трубі. Всі автомобілі, які до мене приїжджають на чистку системи екології, завжди перевіряю стан вихлопної труби перед чисткою. Сажі немає, значить автомобіль повністю підходить для чистки всієї системи екології і на перепровірку його загального стану. Труба чорна, я відмовляю всім автомобілям, які приїжджають з чорною трубою. Навіть перед тим, як власники автомобілів записуються до мене на чистку в телефонному режимі, на Вайбері в мене дуже багато цих фото-відео, де стан вихлопної труби не є добрим, тобто вже чорна труба, і заздалегідь кажу власникам, нема сенсу вам чистити не в мене, не десь інше, це вже все. Ще одна моя задача – це зберегти екологію не тільки в автомобілі, але й і навколишню екологію, якою ми дихаємо. От звертаюсь вас до, до вас всіх, до водіїв. Прийдіть на зупинку в місті, постойте десять-п'ятнадцять хвилин на зупинці, і ви зрозумієте, наскільки неприємні запахи виділяють автомобілі. І за десять хвилин можна так нанюхати з цього угарного газу. Ті люди, які вирізають сажові фільтри, каталізатори, це стосується не тільки бензину, не, не тільки дизельних, а й бензинових автомобілів. І <clears throat> Я вважаю, що це неправильно, потрібно слідкувати за своїм автомобілем. Якщо він має сажовий фільтр або має каталізатор, як бензиновий автомобіль, воно і повинно працювати, тому що це завод-виробник так придумав. Якщо ми всі видалимо сажові фільтри з каталізаторами, ну тоді ми будемо просто як на якоїсь планеті, де постійно буде смог, сморід, хвороби і все інше. І без цього хватає в нашій країні проблем з екологією навколишнього середовища. Для під'єднання мого апарату мені завжди потрібно викрутити свічки накалювання, але це є, не є основою для чистки всієї системи екології. Підключається дуже багато переходників, також дуже багато знімається пластику з автомобіля. Сама чистка не проходить через камеру згорання, лише чиститься для розкоксовки поршневих кілець, що для дизельного автомобіля це дуже суттєво, щоб компресійні працювали. Якщо автомобіль має справні поршневі кільця, нічого не трапиться. Якщо закоксовані, да, мій апарат розкоксується. Приблизно година часу виходить на під'єднання апарату. Зливається олива і робиться чистка на заглушеному двигуні. Але свічки накалювання потрібно викручувати. І по статистиці одна свічка із ста автомобілів може не викрутитись. Чому так? Тому що на то є певні причини, що вона не викручується. Або перетягнута, або неоригінальна. В інтернеті, в Ютубі, в телеграм-каналах ходять слухи, що я зламую свічки накалювання. Да, дійсно, одну свічку за весь свій час зламав. Тобто під час викручування вона повинна була викрутитись, але вона зірвалась шляпка. Це було на початку моєї діяльності. Не, здається, Олександр звати власника автомобіля, де була зламана свічка. Йому було запропоновано її висверлити, а потім зробити далі чистку. Але власник автомобіля був здалека, і я на той момент робив чистку лише в Борисполі, зараз знаходжусь в Києві. І Е- чекав, поки цей власник автомобіля приїде знову на чистку. Звісно, була б інша розмова, тому що на це був потрачений час. Але лише одна свічка зробила хейт е, занадто популярним на рахунок свічок накалювання. А так, загалом, свічки у Volkswagen крутяться абсолютно без всяких проблем. І тому, користуючись нагодою, що е, тому автомобілю, що було зламано по необережності свічку накалювання, запрошую особисто Олександра на безкоштовну чистку і на провірку загального стану роботи двигуна. Перепровірю весь автомобіль. Якщо хоче, безкоштовно абсолютно зроблю чистку. Так як його автомобіль самий хейтеровий в плані свічки, ця свічка дає про себе знати до сих пір. Але статистика невелика на рахунок цих свічок. Всі свічки після чистки обов'язково змащую керамічною пастою, щоб викрутились через сто років без проблем. Якщо свічка, якщо свічка оригінальна, вона викручується в будь-якому стані. В згорівшому, не згорівшому, закипівшому, абсолютно без всяких проблем можна її викрутити в, тако, в такому виді. Так, перейдемо до ендоскопу. Заглянемо камерою в камеру згорання. Так, видував повітрям, тому що, якщо бачимо, вже нагрівається, якість зображення буде нечітка. Але достатньо побачити, що хон присутній, все в нормі. Ось так виглядає дизельний хон всередині. Масложору в мене абсолютно немає і бути не може, коли автомобіль повністю Має справні всі системи. Також я цим новим ендоскопом перевіряв вже на більших пробігах все те саме. Все те саме без зауважень, що на двісті, що на чотириста. Повністю робочий стан. Ось бачимо. Скажу вам так, від чого робляться задири <clears throat> абсолютно на любому двигуні, тобто бензин або дизель. В першу чергу від перегріву. Коли автомобіль перегрівається, властивість оливи втрачається, а також е, втрачається властивість самої гільзи двигуна. Тобто сама гільза крутиться, ведеться, е, робиться формою еліпса, і таким чином поршень дере саму цю гільзу. Тільки від перегріву. Е, нічого іншого не робить задири. В дизелях, щоб зробити задири, ну, скажімо так, нереально, тому що він не може сильно перегріватись. Теоретично може бути, але я ще не зустрічав задири в дизельних двигунів, які робили проблему. Тому що <clears throat> дизельний двигун надто довговічний, щоб там навіть якщо будуть задири, робили якусь проблему. Видно, є теж в мене якісь полоски, але масложору в мене немає. Так що ті власники автомобілів, які в мене були, не переживайте, моя чистка абсолютно безпечна для циліндропоршневої групи. І, як завжди, традиційний висновок по автомобілям. По висновку автомобіля надаю, як завжди, гарантійний лист на сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу всім автомобілям без виключення, без виключення. Раніше це було умовно, тобто на словах, що можна проїхати сто п'ятдесят тисяч. А зараз надаю такий гарантійний лист. А також вказую стан технічний автомобіля п'ять з п'яти, два з п'яти, в залежності від кількості непрацюючих систем в автомобілі. Хто вміло використовує цей гарантійний лист, а тобто приїжджає на передіагностику після чистки, який проїхав там п'ять тисяч, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч навіть, ті, що були ще у мене на очистці системи екології в місті Борисполі, теж приїжджають, діагностую автомобіль, якщо знаходжу дефекти, обов'язково це будуть дефекти по іншим системам, а не як по системі екології. А тобто чистить вже не потрібно, а виправляти інші системи, тому що інші системи працюють разом із системою екології. А система екології – це вже наслідки. Якщо вона забруднилась, або сажовий фільтр забився, або єгер заклинив, це вже наслідки, що автомобіль працював несправно. Тобто там як температурні режими не в порядку були, так і І масляна система давала збій, і вентиляція, і підсос повітря, і, можливо, якісь неправильні роботи, які були зроблені іншими майстрами. А власник автомобіля замітив, що щось не, не так працює. Звісно, він згадує про цей гарантійний лист. І своїм досвідом я ділюся абсолютно зі всіма. Приїжджають, вказую на якісь несправності, якщо вони є, або навпаки, автомобіль повністю технічно справний, питань немає, далі можна їздити. Ось так люди вміло використовують цей гарантійний лист. Зараз вставлю ось скріншоти, тому що по легенді дизельний автомобіль не може виконати такі регенерації сажового фільтра, але мій даний автомобіль без проблем виконує. Ці регенерації – це не трасовий режим, це місто Київ. Чому так? Тому що мій автомобіль має повністю справний технічний стан по всім системам, що є в автомобілі. І е, саме головне, що для дизельного автомобіля, це повний прогрів. Якщо автомобіль повністю прогрівся, вийшов на робочу температуру і їздиш куди завгодно, тобто е, або в пробках десь стоїш, або десь якусь дистанцію зловив два-три кілометри, тобто піднавалив. Ось такий в мене автомобіль виконує регенерації. Звісно, я його не використовую е, в такому неправильному режимі, тобто по два-три кілометри, деколи п'ять, може десь до десяти. За два кілометри там нічого правильного не відбудеться, він не прогріється і, звісно, він не виконає регенерації там чотириста плюс або, як на цьому скріншоті, п'ятсот плюс по Києву. Чому так? Тому що е, принцип дизеля такий, що він має прогрітися. Якщо він правильно прогрівається, з ним проблем абсолютно не буде. Але я тестував е, такі маленькі короткі дистанції, тобто по два-три до п'яти кілометрів. Ось маю такі дистанції двісті п'ятдесят. Зазвичай температура оливи на панелі приборів не перевищує п'ятдесят градусів. Тобто антифриз може бути навіть сімдесят в такому випадку. Це не є добре для дизельного автомобіля. Звісно, краще взяти автомобіль бензиновий або електро, якщо такі дуже короткі дистанції. Скільки він вмикає в мене по трасі, суто траса, трасовий режим, я точно не знаю, не можу стверджувати, це буде тисяча плюс чи сімсот п'ятдесят. Не знаю, якщо сімсот п'ятдесят, суто траса, я згоден В цьому, що я помилився, але я не помилився в тому, коли я говорив, що автомобіль може виконувати тисячу плюс регенерації сажового фільтра. Це Євро четверта екологія Volkswagen або Євро п'ята. Passat бі сім, Кадіки, Шкоди, Октавії, Гольфи, Таурани, Євро п'ята екологія можуть з легкістю на справному автомобілі тисячу плюс проїхати дистанцію по трасі. Я ще не випробував трасового режиму, тому це питання остається відкритим для мене, скільки він виконає, яку він виконає дистанцію по трасі. Рано чи пізно перепровірю цю дистанцію. Буду завершувати відео тим, що на даному автомобілі мав абсолютно багато проблем на момент покупки по всім абсолютно системам. Я теж пройшов цю е, дорогу, скажімо так, по відновленню його е, правильності роботи. В, зробив чистку системи екології, е, виправив дефекти по іншим системам. В автомобілі нічого не замінювалось, не сажовий, не турбіна, не двигун, нічого не капіталилось, не робилось, ніякі датчики не замінювались, е, тільки регламентні роботи. Також е, я перейшов на оливу нуль ве тридцять, і в мене пропав масложор, тобто був на п'ять тисяч кілометрів пробігу пів літра. Зараз абсолютно рівень оливи в мене повністю стоїть на місці. Хоча багато хто стверджує, що ці автомобілі мають е, е, споживати оливу. Моє ствердження абсолютно інакше. Volkswagen – надійний автомобіль, чому я і не виконую е, чистки на інших брендах, корейського, французького, Opel, Chevrolet, все це інше, тому що надто проблемні автомобілі. Дуже багато в них проблем, там, де чистка, дуже малий відсоток дасть результату, а інші системи просто в жахливих станах. І там чистка не допоможе. Дуже малий відсоток. А от Volkswagen є і буде самим кращим дизельним двигуном в світі. Ця моя теорія завжди є, буде. Я завжди буду прихильником тільки VAG-групи, тому що за мій період багато автомобілів було у володінні, і тільки Volkswagen я розібрав все по полочкам, розібрався повністю, як, що, з чого він зроблений, як працює логіка, алгоритми всіх систем, як він в ідеалі має, який він має ресурс. Ресурс він має сімсот-вісімсот тисяч, скажімо так, лише одної деталі – сажового фільтра, що саме всіх завжди Інтересує, хвилює, але е, інша сторона медалі – це є вирізання. Зазвичай люди не хочуть цим займатися, вирізають цю систему, їздять, травлять навколишнє середовище, аптеки по містах все збільшуються, збільшуються. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.